Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Чи знали ви, що історія виборів у США повна скандалів, інтриг та навіть відвертих суперечок? І це не лише про останні вибори Дональда Трампа. Політичні суперечки існують уже століттями, і сьогодні ми зануримось у їхню історію, дослідимо психологію виборців, роль соцмереж і медіа, а також спробуємо зрозуміти, чи є ці скандали справжньою загрозою демократії. Отож, почнемо! Історія виборчих скандалів у США. Скандали навколо виборів у США – це не новинка. Вибори часто стають ареною для політичної боротьби, і навіть наймогутніші лідери зазнавали звинувачень у фальсифікаціях та маніпуляціях. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Джон Кеннеді проти Річарда Ніксона. Молодий, амбітний Кеннеді виграє з невеликим відривом, але його перемога стає спірною. Ходили чутки, що його підтримала мафія, а саме гангстер Сем Джанкана, який нібито міг вплинути на результати у ключових штатах. Хоча прямих доказів немає, багато хто вірить, що мафія дійсно допомогла Кеннеді перемогти. Цей випадок назавжди змінив правила гри. Американці почали вимагати більшої прозорості у фінансуванні кампаній та ретельного контролю за чесністю виборчого процесу. двохтисячний рік. Джордж Буш-молодший проти Альберта Гора. Підрахунок голосів у штаті Флорида став справжньою драмою. Спірні бюлетені, сумнівний результат, низка судових рішень. Після тривалих перерахунків Верховний суд Сполучених Штатів Америки ухвалив рішення, яке дало перемогу Бушу. Хоча багато американців і досі вважають, що ці вибори були вкрадені. Цей випадок підняв питання щодо ефективності американської виборчої системи та залишив глибокий слід у політичній культурі. Психологія впливу політичної риторики. Чи замислювались ви, як політики можуть впливати на наші емоції та переконання? Політична риторика – це інструмент, за допомогою якого лідери формують свою підтримку. Дональд Трамп – майстер використання простих, емоційно забарвлених слів, які підсилюють його позиції серед прихильників. Техніка «ворог і герой». Трамп часто використовує ідею ворога, фейкових новин, опозиції або політичної еліти. Він позиціонує себе як героя, котрий бореться за народ.
Це психологічно приваблює багатьох виборців, адже людям властиво шукати винних у своїх проблемах і героїв, які можуть їх захистити. Прості повідомлення. Трамп часто використовує просту мову, яка зрозуміла широкій аудиторії. Замість складних пояснень він використовує короткі меседжі, які легко запам'ятовуються. Цей прийом дозволяє йому будувати образ прямого та зрозумілого лідера. Соціальні мережі та їх роль у виборах. Сьогодні політична кампанія немислима без соціальних мереж. Платформи, такі як Twitter, Facebook і YouTube, дозволяють політикам звертатись до своїх прихильників безпосередньо, минаючи традиційні ЗМІ. Twitter як політична арена. Дональд Трамп активно використовує Twitter, де він публікує свої думки та коментарі щодо актуальних подій. Це дозволяє йому залишатись в центрі уваги і безпосередньо впливати на громадську думку. Алгоритми соцмереж. Соцмережі мають алгоритми, які показують контент, що викликає найбільший інтерес користувачів. Через це певні політичні погляди можуть стати більш популярними. Деякі дослідники стверджують, що соцмережі підсилюють політичну популяризацію, адже користувачі схильні обирати контент, який підтримує їхні погляди. Загрози демократії чи сучасні виклики. Виборчі суперечки та скандали піднімають важливе питання: чи не є такі явища загрозою для демократії? Серед експертів існує дві точки зору. Перша – загроза довіри до виборів. Коли виборчі процеси супроводжуються звинуваченнями в махінаціях, це підриває довіру громадян до системи в цілому. Якщо люди не вірять у чесність виборів, вони можуть вийти на протести або навіть сумніватись в легітимності обраної влади. Друга – адаптація до сучасності. Інша точка зору полягає в тому, що суперечки – це лише частина демократичного процесу. Вони показують, що система готова до відкритого обговорення, а громадяни мають право ставити під сумнів результати і вимагати чесного підрахунку. Як працюють виборчі системи в різних країнах? Вибори в різних країнах відбуваються по-різному, і це також може пояснити унікальність американської системи. Франція. Двотурова система. Якщо в першому турі ніхто не набирає абсолютної більшості, проводиться другий тур, в якому змагаються двоє лідерів. Великобританія. Мажоритарна система. Кандидат, що набрав більшість голосів у своєму окрузі, стає представником цього округу.
Сполучені Штати Америки. Колегія виборників. Кожен штат має певну кількість виборників, і переможець у штаті забирає всі голоси від цього штату. Це може призвести до ситуації, коли кандидат, який набрав більше голосів виборців, програє вибори через особливості системи виборників. Вибори президента в Україні проводяться за мажоритарною системою у два тури. Якщо жоден кандидат не набирає більше ніж п'ятдесят голосів у першому турі, проводиться другий тур, в якому змагаються два кандидати, які отримали найбільшу кількість голосів. Система виборів в Україні дозволяє більшості громадян впливати на результат, при цьому в другому турі завжди бере участь лише двоє кандидатів. Трамп і медіа. Хто на кого впливає? Медіа відіграє особливу роль у політиці, особливо коли йдеться про Трампа. Він одночасно використовує медіа для поширення своїх меседжів і постійно їх критикує. Це створює дві протилежні групи – медіа, які підтримують Трампа, і ті, хто його критикують. Вплив медіа на громадську думку. Дослідження показують, що різні медіа подають новини про Трампа зовсім по-різному. Одні канали зображують його як реформатора і захисника традиційних цінностей, тоді як інші малюють образ скандального політика, який часто порушує правила. Чи можливий вплив іноземних держав на вибори? Після виборів дві тисячі шістнадцятого року в США тема впливу іноземних держав стала ще більш актуальною, особливо в контексті можливого втручання Росії, що спричинило масштабні розслідування та дискусії. Протягом кількох років у США обговорювали питання кібербезпеки, пропаганди в соцмережах та інформаційного впливу, кіберзлочини та фейкові акаунти. Розвідка США з'ясувала, що Росія використовувала мережу ботів та фейкових акаунтів, які поширювали дезінформацію та створювали розкол в суспільстві. Інформаційна пропаганда. Через спеціально створені вебсайти, групи та профілі у соцмережах відбувалось поширення матеріалів, що розпалювало конфлікти між різними групами населення. Вплив іноземних сил на вибори відкриває питання не лише про безпеку держави, а й про роль кожного громадянина у протистоянні пропаганди та фейкам.
Яке майбутнє виборів у США? Скандали, суперечки, маніпуляції – все це формує сучасне обличчя виборів у США. Але що чекає на нас у майбутньому? Цифрові технології та блокчейн. Одним з можливих шляхів розвитку є впровадження технологій блокчейн у виборчий процес. Це може забезпечити більш надійне і прозоре зберігання даних, зменшити ризик фальсифікацій та надати громадянам впевненість у чесності виборів. Покращення кібербезпеки. Після досвіду дві тисячі шістнадцятого року американський уряд активніше інвестує у кіберзахист, аби уникнути повторення випадків зовнішнього втручання. Прямий електронний вибір. В майбутньому з'явиться можливість голосувати через інтернет або навіть мобільні додатки. Це може підвищити явку виборців. Проте викликає нові питання щодо безпеки даних та збереження приватності. Тож, американські вибори – це не просто вибір політичного лідера, а справжня гра розуму, де задіяні психологія, соціальні мережі, медіа та навіть зовнішні сили. Кожен виборець має свій голос, який формує майбутнє. І ми, як глядачі цієї глобальної сцени, можемо лише спостерігати та вивчати цей захопливий процес. Дякую, що були зі мною сьогодні на каналі Гра Розуму. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та ділитись своїми думками в коментарях.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвинений знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.